Ото напекли.
Та ще ж в цьому, ще в духовці должно Да, ще така, така сама половинка.
Ще в духовці печеш? Нічого собі, настоящі пряники, слухайте. Настоящі пряники напекли. Ну ж і чемпіони. Ой, гарна, га, <laughs> гарна вечеря.
Паровозиком їздили.
Капусняк, цибулька, сало, м-м, смакота.
Не борщ.
Івасик з червоними щічками. У нас просто сьогодні вихідний, то ми сьогодні такі. <laughs> Сьогодні ж неділя, таке треба, щоб вихідний якийсь був. Що розказуй, як ви там нагулялися?
Заберіть цибулю, а то я ще плакать буду.
Давайте мені цибулю. Ой, блін, тільки ж мені в магазин ще їхати, то мені не можна цибулю.
М.
Що ви там сніговика строїли?
Катав. Сніговика строїли.
Угу.
Е, паровозиком каталися.
Угу.
Билися.
Билися.
Сніжка.
А, угу.
М. Потім на горки каталися.
Угу.
Паровозиком їздили.
Угу. Коротше, інтересне время проводили, да?
Паровозиком їздили, по нам сніжками кидали. І сніговика ліпили. І все.
Дивіться, якого діти сніговичка построїли. Сьогодні цілий день на дворі. У нас сьогодні такий релаксний був день. Дивіться, який огромний, класний такий. І Васик, коротше кажучи, грається цілий день на вулиці сьогодні з дітьми. Ми цілий день отакого там, ну, ще за комп'ютером трохи попрацювала, звісно, але цілий день отак, типу, відпочиваємо. Отакий собі вихідний зробили. Це з'їздила в магазин, купила Діда Мороза Івасикові, ковбаски і цукерочки. Все. Зараз, бо і, і нікуди б і не їхала б, якби оце завтра не в школу. І будемо готуватись до завтрашньої школи. Ой, який гарний сніг. Що? <laughs> Щас принесу тобі снігу. <laughs> Ой, яка красота. Нічого собі, який лопатий. Мені треба Івасикові сніг. Закрий вікно, синок, ти після ванної диви. Отже ж дитинка. М-м-м. Дуже гарно. Аби тільки завтра ожеледиці ніякої не було. Привіт, привіт. Так, вчора ми відпочивали. Ну, так собі сімейно, знаєте, собі. <laughs> Ніде не відпочивали, я маю на увазі, а собі вдома відпочивали від відео, від усього, коротше. Отакого собі. Е, во. Е, а сьогодні ось вже повстава, ну, повставали, та я поки підлогу там помила кругом, знову стірку вкинула. <laughs> Я не знаю, в мене таке відчуття, наче в мене це прання не закінчиться ніколи в житті просто. Сережка е, тим часом вирішив нашаткувати капусту.
Взяв у матері, у свекрухи шатківницю та й рішив нашаткувати. Ну, він завжди сам шаткує, бо, бо, бо я навіть ніколи не шаткувала, якщо чесно. Там величезна така штука. І, коротше, <laughs> то він нею шаткує. Отакого декілька капустиночок. Зараз зробимо морквочку. Натер цілу купу. Прянички ще ось залишилися за рецептом до мого місного кондитера. Дуже вони класні такі, це взагалі дуже класненні. А я зараз ось його, <clears throat> е, поки там він з тою капустою розбирається, то в мене тут печалька з моїм сніговичком з цим получилась. Детство в голові, наверное, у мами. <laughs> Та ні, ну просто приятненько, як щось таке інтересненьке буде стоять. Тим більше новий досвід. То в мене з ним печалька, то я його зараз забінтую, поки в мене там висихає підлога вся, щоб не тупцяться. І цього. І поїду сьогодні, як е, вечором пізніше, поїду ще в лікарню. У нас м, е, захворіли е, Ванькина однокласниця, і в неї ще три сестрички, ч- чотири дівчинки і мама. А одна сестричка, е, це моя хрещениця, то есть куми. То я вирішила, що поїду, візьму тортика, поставлю їй, напевно, ті свічечки десять та якогось, я в неї спитала, що їй е, ну, п- пить привезти, чи живчик якийсь там, чи ще щось. То вона, ну, така сором'язлива дівчинка. Я не знаю, <laughs> типа. Тоді кажу, та кажи, щоб я ж знала, що брати, то пепсі. То заїду ще пепсі, коротше, тортика пепсі візьму. Та й приїду, привітаю з днем народження, якраз їх провідаю в тій лікарні, тому що одна геть маленька дитинка там, скільки їй місяців? Ой, я не знаю. В березні родилася. Коротше, маленька. І це всі вони зараз в лікарні знаходяться. Так що поїдемо сьогодні, провідаємо. Та й подивимося, що там далі буде. Боже мій, ну це ж треба. А, а це ти, типу, остатки оці, да?
Да, листки що поодривалися.
Ого, який ти, яку ти приспособу придумав. Зараз покажу. Я ще не показувала. Сережка зробив підвазонник для рози. Але так як у мене нема морілки, ну, ну на внутрішню частину у мене, в принципі, можна любою там покрити, щоб начебто зберегти. То в мене вона так і стоїть. Хоча сьогодні ми її хочемо пересадити, цю розу. Ну, коротше, от вона у мене вже стоїть тут скільки? Десь <coughs> тиждень.
Та, скажи.
<coughs> Да. То Сережка придумав приспособу для. <laughs> Для шаткування. Для шаткування капусти прикольно. Ні, ну я б оцею штукою точно не це не пошаткувала б.
Чого?
Бо я б щось би та нашаткувала б.
Заєць, ти, ти б накупляла бінтів.
Ні, ні.
Перекись є?
Понімаєш, бінти мені треба, знаєш для чого?
Для чого?
Для того, щоб зараз замотати сніговичка.
А тут на пальці не годяться.
У мами свої заботи.
То ти вирішила зекономити сніговичка.
Да, я рішила, тому що я подумала, там така булька, зараз покажу. Вилізла, получається, від тепла шарик роздувся і, видно, порвав.
То грижа, тут треба срочно в лікарню.
А срочно зараз я по- полікую, зараз візьму бінти і зараз за, за це заділаю. Ох, у мене кулінар-кондитер. Це він е, не завжди готовить, щоб ви понімали. Е, Це в нього зимою таке пробиває. <laughs> Бо, да, бо літом, літом і це, і весна, літо, і середина ще осінь, то він, в принципі, не готове.
От нефіг делать.
Тільки приходить зима, я люблю зимою, до речі, готувати. Я пекти, я там всяке люблю зимою. Типа я люблю, щоб випічка пахла.
То ми, то ми зимою вже споримо, хто буде готувати.
То ми ще хто буде готовить, да. Ну, бо тому що зимою, типа, коли нема ремонтів, <laughs> звісно, то багато сильно часу. Ну, а ремонти в нас, звісно, є завжди, але ж в нас же ж є, типа, перекури. Получається, ми ось зараз цю кімнату повністю, ну, вже що ми ось подрібнично такого зараз довершуємо, да, типа, глобально зроблено. Подрібнично це, типа, уже об- обліцовку, <laughs> так би мовити.
Доделки, доделки.
Да. То воно таке особо, ну як, не, не енергозатратне, таке, як був той ремонт. Все-таки за десять днів від вибивання дверей і до замуровування тих дверей. І, коротше, я подивилася просто по відео, скидала, що пройшло там щось десять чи одинадцять днів від, від того самого, типа, початку і до вже закінчення, до ялинки. То це ж можна і сказитися взагалі-то.
Тут не можна дійти.
<laughs> І ще, да, не можна одійти. То ми, звісно, зараз трішечки так, оце, так, оце, оце ми, типа, максимально відпочиваємо. Зараз оце потихеньку його пообрамлюємо, все. І ми відпочинемо. Ну, ось як геть усе закінчиться, там декілька днів візьмемо собі, типа, набратися сил до наступних кімнат. То отак ми кожен рік робимо взагалі-то. Ото такого сильно урвалися, зробили, потім відпочили. І от в цей період відпочинку ми готуємо. І от, бо тоді, бо тоді, наче, ну і що ти будеш відпочивати?
Бо тоді нема коли готувати теж.
Валятися ми не можемо, як ви вже зрозуміли. У нас, у нас не вистачає терпіння. Я, якщо валяюся, то я в депресію якусь входжу. Я не знаю, я не можу оце лежати, я не можу. Я навіть день не можу лежати. Он вчора я кажу, що вчора ми були, типа, вихідні, да, ось собі зробили такий собі день.
Майже весь день за комп'ютером, блін, просиділа, коротше говоря. Хоч, хоч десь щось, ну, ну не можу, взагалі не можу лежать, хоч ти сказися. Ото мені навіть як сильно втомлена, треба година, ну, максимум часу, і то як вимикають світло, ми можемо лягти собі там, включити Стерненка і, і спокійно, типа, полежать. А так протягом тижня навіть і часу немає, бо зараз Ванятка забирати зі школи, поки нагодувати, потім завести на те тренування, от, наприклад, навіть сьогодні, потім в лікарню, потім забрати Івасика, приїхати додому, починаються уроки там, і оце, оце все. Ну, часу, часу немає, реально нема. Отак, щоб відпочивати, типу. Але воно, я, як, як казав Сережка, каже, краще щось зроби, бо я тоді падаю в депресію глибоку. Мені тоді так якось паршиво стає, блін, і мора-, і морально, і фізично. Фізично хоч наче отакого це напряження і втомлює, але хоч, хоч морально себе прекрасно чувствуєш. Так що, так що отаке, от як ми зими постійно так проводимо. Та ми і літо, в принципі, так проводимо. Ну, в лі-, лі-, літом в нас більше відпочинку навіть, ніж зимою, бо шашлики, друзі приходять, десь там ми їздимо, ну, типу, що літом ми більше якось відпочиваємо. Хоча, казалося б, зимою треба відпочивати, а не літом. А літом якось воно більше. Ну і в хаті нічого не робимо, це багато чого значить. На дворі робити то таке, в хаті ото кошмар. Так що таке, так що вже, в принципі, <clears throat> буду із... О, качанчик. Буду ізбиратися потроху. Ну, зараз забінтую того сніговика свого, блін, я вже його зробила. Щас подивлюся, може... Бо ті два м, кружелечка капець міцні, вообще, вони в мене впали сьогодні. І вообще, ну, щас покажу. Ось його оці міцнющі, вони падають, коротше, і вони, ну, з ними нічого не случається. Хоча бульки у них теж ось були, повилазили від жари. А оце ось його взяв і лопнув. Ну, буду зараз, щось я зараз зроблю. Я, напевно, зараз взагалі вже буду їх лопати, навірно. Якось, звісно, воно стрімненько. Лопаємо. Лоп... Зараз полопаємо і будемо різати. Ой, страшно. Але, напевно, треба лопнути, тому що... А тоді вже його ремонтувати, щоб його нікуди не... Коротше, можу зараз щось наробити. Може, то моя логіка зараз взагалі не хороша. Але просто, навірно, хай буде так. Якщо що, зробимо другий ге. Фух, фух, блін, ризикована теленка. О, О, лопнув. Так. Все, получилося в нас так. Отака недовольна рожиця. Нещасливий шарик. Бачила, як виглядає нещасливий шарик? Оце іменно так. О, ну тут крепко, слухайте, воно геть міцне, блін. Оце якби шарики ці не поздувалися, геть би було б добре. Так, зараз щось придумаємо. <laughs> Реально морда така. Ох, як це страшно. Жутко страшно. Ой, зараз на ваших очах происходит провал века. Міцне ж, не можна ж даже розрізати нормально. Особливо ось тут де сітка. Ну, взагалі міцне. Може, мій експеримент викликає сумнів. Так, короче. Так, головне не без паніки все. О, все можна змінити. Ого, що пластик получився, нічого собі. Мама зробила пластик. А поки мама займається дурньою, то папа ні. Папа займається ділами. Що робимо?
Капусту ложим.
А ти збираєшся чамчу робити?
Я вже зробив.
Де?
Не стоїть.
О,
Голову добавить.
і папа ще зробив чамчу. Нічого собі. А ще бурячка для красності?
Да.
Ага.
Щоб красиво було.
Ох, і наробив ти, скажи, диви.
Хазяєчка.
Хазяєчка вообще. Поки я ж кажу, поки мама займається дурньою, то папа нормальними справами займається. До Нового года готуйся.
Да.
Що, буде мама це <clears throat> на Новий год чамчу їсти? У мами там є курка.
Капусту чамчу.
Ні, у мами є курка збережена на Новий рік. Спеціально найкраще. А це типа його як понімати?
Обалдеть. Це комедія. Дощ. Ще такий гарнющий. Нічого собі. У нас погодка в цьому році <laughs> якась, звісно, така супер-мега інтересна. Знаєте, судячи з того, що йде дощ, і вже тут навіть така дорога, то якщо, блін, сьогодні буде морозець, то відчуваю, що завтра будуть канікули. Бо тому що вообще ось зараз, даже зараз торможу і їду. То це ще морозця у нас немає. Так що я не поїду завтра по голольоду, це однозначно. Заєцько, чого ж ти по такій погоді ходиш? Я все рівно туди їду, синок.
Да?
Ну да, якби да, я там розвертаюся. Привіт.
Ну, да, да.
Шапку поправ, чудо. <laughs> О,
Я ще й думав, що я що собаку свою почекав.
комедія, ти ж подиви, яка погода. Ніколи не виходь на таку погоду. Я ж все рівно сюди їду розвертатися. Ой, торбинка розв'язалась. Маю надію, що магазин відкритий, бо світла нема ніде. Так, приїхала в лікарню, коротше, купила м- мандаринок, тортика, циферки зараз підпалю. І, звісно, що пепсі. Але тільки що баба якась вискочила на дорогу, і я затормозила, і цей торт упав. І я боюсь, що ті всі квіточки ще й упав отак догори ногами, блін. Коротше, боюсь, що з квіточками там капець. Ну, в принципі, всі знають, що я можу так доїхати. <laughs> Так що, я думаю, то вже нічого. Все. Привіт, Квітуль, мандаринки не роздави. Замітив? Ну що, як справи?
Ясно.
<laughs> Ліхтарика вимкни. Погнали. А ми.
Як з вами хорошо.
<laughs> І Васик нарешті дома опинився. Так, коротше, ну як ви зрозуміли, світла в нас немає, і сьогодні така, <coughs> в общем, катастрофа буде зі світлом із трьох до восьми, да?
Да, якісь нові графіки.
Нові графіки з трьох до восьми, це вообще.
З трьох ночі?
З трьох дня, синок. Оце як ми з тобою вийшли на тренування, оце отакого. У нас отакого, такого світиться щось.
Ми забрали з собою світ.
Да. І ми всі, що ось, булька тут, ну, правда, не видно нікого, <laughs> нічого. Ну, булька тут собі тихенько лежить, бачиш. О, ось. О. Булька тут лежить, папулька там лежить, Ванюлька тут.
Сидить.
Да. То і я вже до них прийшла. <laughs> Ну, бо тому що генератора не хочемо ще запускати, бо й, бо й так йому ще довго треба буде працювати, походу, сьогодні. Так що то не, за- не запускаємо, включили.
Ну, да.
А ми цього інвектора включили просто, щоб, типа,
О, давайте в слова.
<laughs> щоб, типа, інтернет був хоча б і, і котел е, насос. Так що, так що отаке, нічого, нічого, нічого не робимо.
І щоб ялинка була.
Ну, яли, а ялинка хіба от інвектора?
Ні.
А, ні.
Ялинка от павербанка.
Ялинка від павербанка.
Чого, чого ялинка?
Да, да.
От павербанка, да. Так що отаке, в общем, нам до, до восьми?
Да.
Боже, нам до восьми часов. І ще тут того <laughs> треба.
Треба спати.
Зараз будемо ось просто отакого валятися, що.
І, гу- і говорити, і гулять.
Ага, там ще якийсь твір тобі писати, чи що?
Е, переписати.
А.
На дві сторінки.
Ну, так що всі знову плани пішли не по плану, то, напевно, будемо прощатися, бо смисла все рівно немає, поки ввімкнуть те світло. Це ми його о, теж десь, може, через час включимо. Ге?
Півтора. А, генератора?
Да.
Да, побачимо.
Да, якось пізніше ось зараз, поки можна і так.
Поки акумулятор тягне, то буде робити, а потім будемо дивитися.
Ну да. Коротше кажучи, то, в принципі, то, в принципі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній день. Ну, у нас він ще, звісно, не закінчується, ще далеко до нашого закінчення.
Ні, мені не далеко.
Але вже, але вже, ти вже вмостився, да?
Да.
Але вже ляжемо в хаті тепленько собі. Коротше кажучи, та й, та й отак. Та й будемо чекати, коли там запустимо того генератора. Де, Мартишка? Так що всім пока-пока. Дякуємо, що ви з нами. І слава Україні!
Героям слава.